Добрий вечір, шановне товариство. 5 жовтня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район. Вирішили посушити трішки винограду. Так як кишмишних сортів вже нема в наявності, взяли Аркадію, Басанті та Рембо. І от зробили таку нарізочку. Виставляємо 60 градусів. Поки ставимо на 8 годин. До ранку. А там будемо бачити. Все це діло складаємо. Ось у нас ще не використаний виноград, а це порізаний. Спробуємо, які получимо родзинки. Ну що ж, старт. Спокійної вам ночі, міцного здоров'я, до побачення.